Йордан – так називається місце з освяченою водою для купання на хрещення, була приготована за день до освячення. Про сильні морози, що вкрили товстою кригою Дніпро, свідчила товщина льодового хреста з купелі. Перед освяченням його прикрасили свічками. Для віруючих це свято має велике духовне значення, бо прийшло воно до нас ще з євангельських часів.
В крещении Господь являет нам очищение, прощение, как для мытарей и грешников. То есть Он пришел очистить нас от грехов. И о сегодняшнем чудесном событии Иоанн Златоуст говорит так, что прежде всего радуется небо, потому что на Христа сошел Дух Святой во время крещения. И освящается водное естество, освятилась вода. Как некогда еще в ветхие времена вода потопила людей, род человеческий, во время вселенского потопа, то теперь же через воду мы получаем крещение.
Вже другий рік поспіль на освячення води у цій ополонці приїздить отець Іоанн Стаценківської Свято-Успенської церкви. Цього дня на хрещення віруючі разом зі священнослужителем читають молитви, а потім стають свідками таїнства освячення.
Во Иордане крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю была свидетельствовавши Тебе.
Кожного з присутніх щедро окропили благодатною водою з купелі, а вона таки вабила до себе. Комусь вдавалося пересилити холод та проплисти вздовж усієї купелі хреста, а інші зважувалися лише на кілька занурювань. Скільки часу слід пробути в освяченій воді, неважливо, достатньо, щоб хрещений у православ'ї повністю нею омився, адже після освячення вода набуває цілющих властивостей.
Крещенская вода, она еще называется агиасма, то есть великая святыня. Она святится раз в год великим освящением воды, только на вот крещение Господне. И имеет свойства целебные, она не портится, эта вода, она пьется только натощак вода, и имеет свойство исцелять болезни, исцелять недуги, душевные, телесные, человеческие.
Самі ж любителі благодатної води у захваті від можливості отримати очищення та від того, що виявилися сильнішими від холоду.
Люди хочуть оздоровитися, хай купаються, свята вода, священна. Батюшка Іван посвятив, дуже приємно і дуже жарко, красиво, і я вам бажаю теж покупатися.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Українка.